Символ 2024 року на ялинковій прикрасі. 26 грудня у Бориспільській міській бібліотеці для дітей відбувся майстер-клас із розпису іграшки «Новорічний дракон». Проводила його майстриня петриківського розпису Ганна Антонюк. Вона говорить, що любить створювати красу власноруч та навчати мистецтву інших.
Дітки маленькі, вони, бачите, навіть самі щось вигадують, самі <laughs> видумують, то колір не той, то форма не та. Але молодці, вони стараються. Але це важко, навіть дорослим важко. Я нещодавно проводила у дорослих. <clears throat> Ну, що вам сказати, дуже важко. Це на об'ємному цьому тлі дуже важко малювати. Творчу особистість потрібно виховувати. І тому ми вкладаємося в серце і душу, вкладаємо, щоб дітки розвивали свої таланти. Від народження кожна дитина талановита, тільки потрібно розвивати.
Прийшли на майстер-клас діти віком від 7 років. Аби створити ялинкову прикрасу, їм необхідно було простим олівцем зробити ескіз дракона на папері, перенести його на пластикову кульку та розмалювати акриловими фарбами. Вже за 2 години діти були готові показувати свої напрацювання.
Мені сподобалось перемальовувати дракона з листочка на кульку. Але трішки розстроєна, що воно вийшло вверх ногами, і тоді на ялинка буде висіти не дуже гарно.
Малювала дракона і ззаді ялинку, щоб вся кулька була розмальована. Найбільше мені сподобалось це робити дракона. Моє враження від майстер-класу – це як там малюють старшокласники, такі гарні реалістичні малюнки.
Завідуюча бібліотекою Юлія Зайцева говорить, що такі майстер-класи у них відбуваються 2 рази на тиждень.
Чекаємо всіх батьків і дітей нашого міста на наших майстер-класах, а також залюбки завітати до бібліотеки, почитати і не тільки почитати, але й завітати до наших майстер-класів.
Організувало ж майстер-клас управління культури та інформаційної політики. Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.